Всім привіт! Друзі, вітаю вас з дві тисячі двадцять третім роком. Хтось вважає цей рік, е, роком зайця чи кролика, я не знаю точно. А для нас, українців, дві тисячі двадцять третій рік – це рік перемоги. Ми свято віримо в свою правду, в свою силу, в свою міць. І ми обов'язково переможемо, бо ми з вами, рідні мої, об'єднані однією ціллю. Наша ціль – перемога, щасливе життя, українське життя в мирній, красивій країні, без російської любові. Лише Україна. Повністю розквітнув міні-дендробіум фаленопсис. Це дуже компактний мініатюрний гібрид дендрофаленопсис міні-компакт. Отакий неароматний красунчик. Але подивіться, яка в нього чудова усмішка, як він посміхається. Цього року на новорічні свята я отримала дуже багато подарунків. Ну і, по-перше, це мої улюблені орхідейки. Квіти, які для мене зараз як, ем, як яко-, в якоюсь, в якоїсь мірі, знаєте, як спротив. Спротив проти тероризму, спротив проти геноциду в моїй країні. Виживу я, виживуть і будуть квітнути мої орхідеї. Я в це свято вірю. Ці дві орхідейки мені подарувала моя люба подружка, яку ви, багато хто з вас, дуже добре знаєте. Це Кіра. Кіра Добріца, яка живе в Каліфорнії. Зараз вона знаходиться в США. Це людина, яка, яка росіянка, але вона палко і шалено підтримує український народ. Поки ми з вами донатимо Зе Се У, Кіра донатить нас, нас, своїх українців, українських друзів. Вона і раніше, я знаю, вона і раніше робила так. Вона купувала орхідеї у нас в Україні і дарувала їх своїм друзям. От і цього року, до Нового року, вона зробила багато подарунків. Ну, я вважаю, дуже щедро з її боку отак взяти і просто подарувати людям орхідеї. Багато хто із вас, мої друзі, отримали від неї цей донат, цей подарунок.
Я дуже довго чинила спротив, казала, не треба мені ніяких подарунків, але потім думаю, чого я ображаю свою любу, свою найщирішу, найдобрішу людину. Чому? Прийму і я. І ось для себе я обрала оці дві орхідеї. Це Masdevallia Ignea. Ця красуня в мене колись вже була, але, але вона померла. І я обрала її іще раз. Я вже її пересадила. Пересадила у подвійний горщик, де на дні крупні куски, куски кори, далі йде мох сфагнум і сидить вона, сидить як на кочці. Бо це саме та масдевалія, яку, я вважаю, треба садити саме так, як на кочку, трохи вище, вище над горщиком. Ornithidium coccineum. Це саме цю орхідею ми з вами дивилися у Регіни в магазині і як для себе вирішили, що це щось із представників онцидіумних. Але ні, ця рослина із родини максилярій. І квітне вона дуже красиво, дуже. Ці два тижні я її також пересадила у подвійний горщик, пересадила як максилярію у мілкий ґрунт. І, як бачите, на сьогоднішній день вона дуже-дуже стресує. Але то нічого. Головне, що зараз зима, а вона холодного утримування орхідея. І сподіваюсь, що при яркому освітленні, при низьких температурах вона дійде і все в неї буде добре. Я її оприскую лише чистою водою і інколи оприскую таким, знаєте, противогрибковим средством. Отака вона красунька. Хочу подякувати своїй подрузі, своїй Кірі за її добро. Я з цією людиною дружу вже дуже багато років і, знаєте, мабуть, вона єдина, яка двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року підставила мені своє плече, відкрила для мене свою душу як серветку, об яку я витирала носа і хлюпаючи сльозами, яка підтримувала і слухала мене. Мені так здається, якби я була поряд, вона б, вона б ту годину обійняла б мене і прикрила б своїм тілом. Але, але зараз їй самій нелегко, тому що ми з вами боремось на полі бою, а вона бореться зі своїми співвітчизниками. Я їй кажу, облиш, облиш, це даремна справа, їх не переробити, вони виховані так, вони, вони злі люди, облиш, але ж, але ж я розумію її, вона росіянка, їй дуже хочеться, щоб її співвітчизники нарешті зрозуміли, що в нашій країні вони коять злочин. Вони напали на людей, які нічого їм не зробили поганого. Ну, Бог їм суддя, Кіра, щиро, дуже щиро, від імені себе особисто, від імені всіх дівчат, які отримали від тебе подарунки. Щиро дякуємо тобі. Дякуємо за твою любов і за твою підтримку. Отаку красуню Лаелія Катлею Акландіай варіації Альба на Валкеріану я отримала від своєї подруги Ірини з міста Дрогобич. Отакий гарненький кущик. Ця рослина вже добре адаптована, вона домашня, в неї гарні корінці. Отака манюня, яка наступного року, дуже сподіваюся на те, що буде квітнути. Це невелика орхідея, сама по собі вона невелика, бо батьки в неї не із крупних. Отака. Дякую, дуже дякую. Таку манюньку катлейку, це ще дитинча. Це маленька катлея, яку я отримала від Валюшки. Вона має назву отаку, рінхакатлея Фуш, Фуша чи Фушу Глорі. Має, буде мати дуже красиві такі яскраві квіти. Щиро вдячна вам, друзі мої. Вдячна в першу чергу за вашу увагу. Справді, дуже, дуже ціную вас. А оцю орхідею, оцю, я купила собі сама у подарунок. Вірніш за все, донатував, спонсорував, спонсував. Коротше, спонсор цієї покупки – це мій чоловік.
Це видова катлея, катлея schroederae. Вона вже також посаджена, пересаджена і тепер лише оприскується отут ґрунт для того, щоб вона добре адаптувалася і для того, щоб вона випустила корінці. В неї є молоденькі зрости, ось тут один і ось інший. Отака красуня, це такий собі подарунок. Щиро вдячна вам, українці, за ваше добро, за вашу щедрість, за те, що ви в мене є. Мої щирі, мої якнайкращі друзі. Друзі, сьогодні Україна бореться за своє існування як суверенна держава. Російська влада, вона вже не приховує своєї мети в війні, яку вона двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочала в Україні. Але, знаєте, пройшли вже ті, ті часи, коли ми з вами виправдовували свою рідню, росіян. Ми казали, що то путінська пропаганда, що то одурманення розуму росіян. Сьогодні, сьогодні Путін чітко висловив ціль – захоплення України, знищення української культури, історії, мови, знищення українців. І вони вбивають, вони просто вбивають. У Путіна хвороблива ідея захопити світ і бути володарем. Це психічно хвора людина, ну, я так вважаю. У нього немає нічого святого, окрім себе коханого. Він дуже-дуже любить себе, але він зовсім, ну, зовсім не любить нікого з оточуючих. Він не любить росіян, але вони цього не розуміють. Він знищує, з ненавистю знищує нас, українців, а з любов'ю він знищує росіян. Він знищує всіх заради своїх амбіцій. І не треба тепер виправдовувати русню, не треба, бо сотні тисяч їх вже загинуло в Україні. І ще декілька сотень тисяч повернулися каліками. І вони можуть підтверди-, підтвердити, що воюють вони з українцями, що вбивають їх українців. Немає тут натівських військ, є натівська зброя, яку постачає нам світ.
Так, нам постачають зброю, щоб ми, щоб ми змогли захистити себе, захистити своє життя. Вони можуть підтвердити, що тут немає нацистів, що тут живуть звичайні люди, які палко кохають життя і свою неньку Україну.
Вони підтвердять.
Твердять, що наш президент не наркоман, алкоголік, що він безстрашна людина, молодий енергійний чоловік, який не ховається в бункері і не розповсюджує фейків, що він має сміливість речі називати своїми іменами. Вони підтвердять, що в Україні найкращі воєводи, що армія довіряє їм. Збройні сили України – найкраща армія в світі. І головне, у Збройних сил України свята мотивація, а ця мотивація є захист життя в країні. В Збройних силах України воюють і чоловіки, і жінки. Вони, вони справжні воїни світу. Вони підтвердять, що російська армія насамперед це орки. Вони прийшли знищувати, безжально знищувати життя в чужій країні, а не захищати свою. Бо насправді ніхто їм не погрожував, ніхто на них не збирався нападати. Вони підтвердять, що вони є терористами, що вони є варварами. Тому тримаймо, рідні мої, стрій, боремось і перемагаємо. Наша ціль – жодного орка в нашій країні. Наша ціль, наша мета – вільна, сильна, єдина Україна. Наше життя, наша країна, наша мова. І а ніхто не повинен і не буде нав'язувати нам свою волю. Ми українці. І крапка. Слава героям! Слава нації! Смерть нашим ворогам! Все буде Україна! Боремось і перемагаємо!